Вітаємо! З вами програма «Вперед на Олімп Сочі». Після тріумфального завершення естафетної гонки з біатлону наша команда вперше за двадцять років знову привозить до України золото зимової олімпіади. Тож сьогодні ми згадаємо видатних біатлоністів, котрі передували цьому шаленому успіху. Отже, в програмі знайомимося із найтитулованішим українським подружжям Оксаною Хвостенко та В'ячеславом Деркачем, а також з останньою із зіркової четвірки біатлоністок України Ніною Лемеш. Лише три роки тому українські вболівальники пережили подвійний стрес. Вітчизняний біатлон залишився без золотої пари. Один з найдосвідченіших біатлоністів збірної В'ячеслав Деркач завершив кар'єру. А вже за півроку про це оголосила і його дружина, одна з найтитулованіших українок Оксана Хвостенко.
Честно говоря, у меня как бы склалась такая ситуация, да, то есть я прошлое лето тренировался, все, и получилось, то есть были травмы, которые как бы уже не давали себя реализовать. Ну, я понимал, что реализовать себя на все сто, то есть и вылаживаться на дистанции, то есть будет проблематично.
Я как-то, ну, думала над этим. Конечно, я больше была э, склонена к тому, что я буду завершать карьеру, но побывавши дома, увидевши своего ребенка, я поняла, что я не смогу уезжать и его оставлять одного дома.
Саме Оксану вболівальники довго не хотіли відпускати, адже вона одна з найтитулованіших українських біатлоністок і найтитулованіша у власній родині. Хвостенко – багаторазова призерка чемпіонатів світу та чемпіонка Європи. А скільки разів вона підіймалася на п'єдестал етапів Кубків світу, взагалі важко полічити. В'ячеслава здобутки скромніші. Двічі ставав призером етапів Кубка світу та багаторазовий призер чемпіонату Європи. Втім, Деркач досягненням дружини не заздрить.
Здесь не аргументирую то, что там главнее там в спорте или кто-то там, как некоторые говорят, там больше семью кормит там или еще что-то. То есть здесь как бы в этом абсолютно, я думаю, что у нас нету с Оксаной там ни от кого никаких секретов. То есть мы как бы вместе, у нас одна семья и на одну семью работаем.
Но у него всегда был минус, который он, то, что мы говорили перед этим, он всегда больше распылялся на других. Он, э, я хотел от него больше концентрации, больше быть, может, эгоистом, может, это и неправильно, не совсем правильно, что мы так воспитываем, что больше эгоистом, чтобы сконцентрироваться более на себе, на работе с собой. Он больше все где-то кому-то помочь, что-то сделать, а себя в последнюю очередь.
Єдине, чого прагнув В'ячеслав протягом всієї кар'єри, це навчитися стріляти, як Оксана. Вона відомий снайпер нашої збірної. Навіть входила до десятки кращих за цим показником у світі. А як же так не стріляти, тим більш, що гвинтівка Оксані перейшла від першої призерки Олімпійських ігор в історії України.
Я хочу сказати велике спасибі нашому ветерану жіночої збірної Оксані. Я Згадую те, що моя олімпійська гвинтівка Анчус перекочувала до Оксани Хвостенко, але я думаю, що якщо б я і не дала гвинтівку, Оксана настільки влучно стріляє, що жодна спортсменка світу не має такої влучної стрільби.
Незаменимых людей нету, как у нас принято говорить, но такой спортсменки, как Оксана, уже не будет в команде. Она как бы, каждый человек неповторим, и э, такой особенно снайперской подготовки, наверное, не будет уже ни у кого, ну, по крайней мере, в ближайшее время.
Хто, як не чоловік-спортсмен, зрозуміє дружину-спортсменку краще і навпаки. Оксана усім своїм видом показує, що вона залізна леді і ніколи не нервує, та ще й чоловіка заставляє не проявляти слабкості.
Честно говоря, она как бы, э, может даже, чтобы не, да- ну, не подавать вида, да, что она там переживает или еще что-то. Она постоянно меня там говорит, я говорю, что-то нога там побаливает после тренировки, там после длительной, когда там, ну, покатался на велосипеде, говорю, что-то нога. Она, да что ты там косишь? <laughs> Она говорит, да ничего тебе не болит, а ты притворяешься.
А от на чемпіонаті світу в Ханти-Мансійську В'ячеславові довелося підтримувати дружину. Тоді Оксана у складі естафетної команди виборола срібло. Згодом стало відомо, що її допінг-проба дала позитивний результат. На превеликий жаль, завершити кар'єру на позитивній ноті не вийшло. Однак, якщо подумати, скільки у цих двох протягом спортивної кар'єри було злетів і падінь, адже якщо порахувати, на двох Оксана з В'ячеславом були у спорті тридцять дев'ять років.
Настырность, э, настойчивость в работе большую, потому что э, нам никто ничего не давал и не дает готового. Сначала результат, а потом уже что-то человек от жизни получает. Слава Богу, если это получается. Поэтому, э, ну, они все, конечно, если человек уже на чемпионатах мира выступает, на Кубках мира, то это уже что-то есть от таланта. Где больше, где меньше.
Якщо Оксана ще розмірковувала, чим зайнятися далі, то Слава вже наполегливо працює. У СДЮШОР офіційно його посада звучить як інструктор-методист. Насправді ж усе набагато серйозніше. Деркач нині робить усе можливе для покращення умов тренувань молодих спортсменів.
Коснулись такой проблемы, что у нас просто-напросто был неправильный уклон стрельбища сделан, и установки стояли ниже уровня того, который положен просто-напросто. Ну и здесь еще как бы немаловажный фактор э, того, что просто-напросто установки подарил президент федерации нам, и как бы нам стыдно просто-напросто их не установить.
Мы вместе единомышленники, вот, в плане развития базы, то, что он делает, э, трассы. Он не боится взять в руку, в руки лопату и грабли, не стесняется. Вот, казалось бы, многие работяги так вроде стесняются, а он нет.
Тож тримайте порцію здорових рецептів від найтитулованішого біатлонного подружжя України.
Все дети, которые как бы и родители должны понимать то, что просто-напросто даже независимо от всего занятия физкультурой, независимо ты бегаешь, катаешься на велосипеде, на роликовых коньках, катаешься на лыжах, То есть вот это самое главное, то есть здоровый образ жизни. Потому что на сегодняшний день э, у нас, э, скажем, детей всех затягивает улица, и не хотелось бы, чтобы их затягивало. Просто ходите, занимайтесь физкультурой. В каком-либо это в ракурсе, независимо от всего.
<laughs> Больше времени надо находиться на свежем воздухе.
Ніна Лемеш – українська біатлоністка. Протягом професійної кар'єри завоювала дванадцять медалей на етапах Кубків світу, чемпіонатах світу та Європи. Входила до так званої зіркової четвірки найсильнішого складу жіночої збірної України за історії вітчизняного біатлону. Учасниця трьох Олімпійських ігор. Як і будь-який спортсмен, мріяла про виграш олімпійської медалі, однак не вийшло.
Я делал спортсменам э, ударение на том, что вы как народные спортсмены должны быть, вы любимые, уважаемые спортсмены, а это не обязательно олимпийской медалью, а и этапами Кубка мира, и чемпионатами мира, и просто общением с людьми.
Ніна Лемеш, як старанна підопічна, настанови свого тренера Миколи Зоца виконала. Протягом своєї кар'єри неодноразово підіймалася на п'єдестали чемпіонатів світу та Європи. Входила до найкращої в історії українського біатлону естафетної команди разом із Оленою Зубриловою, Оленою Петровою та Тетяною Водоп'яновою. Якщо скласти всі її медалі, завойовані в естафетах на чемпіонатах світу та етапах Кубків світу, вийде понад одинадцять нагород різного гатунку. Втім, Ніна Лемеш найбільше згадує єдиний свій особистий тріумф на етапі Кубка світу в Антерсельві, коли у спринтерській гонці завоювала золото.
Стартувала за представницею Китаю і завжди у цьому сезоні, в тому сезоні дев'яносто сім дев'яносто вісім, у мене так складалося, що коли я стартувала за неї, то я завжди показувала непоганий результат. І от саме в цій спринтерській гонці, яка проходила в Антерсельві в Італії, це вперше тоді я виборола особисту, ну це була моя перша особиста перемога на таких міжнародних змаганнях на етапі Кубку світу. Чомусь ця перемога згадується.
Ніна Лемеш – багаторазова призерка чемпіонатів світу та Європи. Свого часу дуже дивувала людей під час особистого знайомства. Ніхто не хотів вірити, що дівчина зі зростом всього сто шістдесят один сантиметр насправді та сама Ніна Лемеш.
Коли вони мене зустрічали і бачили мене, яку я є, вони говорили, а чому ви такі маленькі? Ви по телевізору такі великі, а тут такі маленькі.
Втім, на такі відгуки на неї Лемеш ніколи не ображалася. Вона за своїм характером людина доволі відкрита та неконфліктна. До того ж, Ніна не жадібна, так вихована, що треба ділитися. Колись старші брати на початку спортивної кар'єри неабияк підтримували Лемеш, допомагали сестрі фінансово. А вже з нами Ніна поділиться секретом свого успіху. І на цьому завершимо. Тож будьте з нами, незабаром побачимось знову.
Успіх мого життя і успіх кожної людини залежить від того, наскільки вона оптимістично дивиться в своє сьогодення І оптимістично дивиться в майбутнє своє. Наскільки вона бачить позитив і не бачить негативу, наскільки людина кохає, вміє кохати, і наскільки кохають її, наскільки вона віддається і любить свою роботу і поважає інших людей. Від цього залежить успіх життєвий кожної людини.